Що ж, друзі, Юрій Качан з нами на включенні. Власне, в цьому періоді нарешті вдалося реалізувати більшість і після цього подвоїти свою перевагу. Що можете сказати по грі?
Хочу сказати, що, що більшість е, зробила е, добру. Хочу сказати, що ми зіграли дуже добре в більшинстві і забили, і реалізували свої моменти, які потрібні, і ми переломили ход гри, тому будемо далі е, грати і вигравати матч.
Е, Молодий суперник, зухвала команда, яка виграла попередній поєдинок. Сьогодні е, вас е, тренер головний як налаштовував на цю гру, тобто якою була головна мотивація, і як команда сприйняла попередній коментар після минулої гри головного тренера?
Ми не могли, з- не могли програти, ми не можемо програти цей матч, тому ми будемо краще битися і вигравати, тому що е, прошла поразка для нас була не дуже добра, тому ми зробили висновки, налаштувались дуже добре до цієї гри і будемо вигравати.
Дякую за коментар, хай щастить.